Всім доброго дня! Для виконання сьогоднішніх завдань нам з вами знадобиться альбом з художньо-творчої діяльності, кольорові олівчики та фарби. Отже, пропоную вам сьогодні виконати такі завдання. На сторіночці 55 та на сторіночці 54. Отже, давайте розглянемо. Нам з вами потрібно намалювати посуд та приладдя для своєї кухні. Спочатку ви берете олівчик, наводите по пунктирам, ось черпак та шумовку берете, наводите по пунктирам, не виходячи за лінії. Ось так рівненько наводите, стараєтесь не виходити, та потім зафарбуєте. Ось так, не виходячи за лінію. Потім зафарбуєте шумовку так само. Спочатку по пунктирах наведете, а потім розфарбуєте. Я вам показала, як, далі виконаєте самі. Потім ми з вами давайте розглянемо ось знизу намальована каструля, якого кольору. Давайте пригадаємо, зеленого кольору, чайник червоного кольору та сковорідка. А на сковорідці лежить рибка. Жарить рибку будуть господарі. Отже, в нас з вами ось є такі заготовочки, які з вами нам потрібно домалювати. Отже, ви берете олівчик зеленого кольору і дивитесь на цю геометричну фігуру. Як ви гадаєте, яка це геометрична фігура? Так, вірно, геометрична фігура квадрат. Це буде в нас каструлька. Нам потрібно домалювати зверху кришечку і по бокам з одного і з іншого боку рівно ручки до каструльки. Ось так, дуги. Ось так раз намалювали і біля цієї дуги ще одну дугу. Ось так. І так само з іншої сторони малюєте рівномірно. Однаково, ось такі ручки намалювала я. Потім зверху також дугою малюєте кришку. Ось вона, намалювали та розфарбуєте. Ось так. Повністю розфарбуєте кришку, розфарбуєте ручки олівчиком. Ось так, як це зробила я. Далі ви берете олівчик червоного кольору та переходите до малювання чайничка. Ось він, спочатку малюєте ручку також, дугу.
Одну і дугу іншу. Потім малюєте кришечку ось так зверху. Звичайно ж, замалюєте її і малюєте носик у чайничка. Ось так намалюєте носик і зафарбуєте. Далі ви переходите до сковорідки, а на сковорідці вам потрібно намалювати також рибку. Ось вона, знову малюєте таку дугу. Ось так. Рибку намалюємо, глазик рибки, носик. Та зафарбуємо рибку. Ось так. Домалюємо рибці плавнички. Ось тут такі. І хвостика, звичайно ж, в рибки. Виконаєте це завдання. На наступній сторіночці я вам пропоную намалювати ось в чайникові та в каструльки такі для приготування супа овочі, а для приготування компоту такі фрукти. Отже, беремо пензлика і замальовуємо. Ось у нас в каструльці намальований такий горошок, зелений горошок для приготування супу. Нам з вами потрібно його ось по пунктирам зафарбувати фарбою. Ось так. Берете з одної сторони, зафарбовуєте, проводите пензликом, потім з іншої, з одної і з іншої. Ось так, як це роблю я. Зафарбували. Потім ви берете пензлика та малюємо грибочок. Ось він, шапочку грибочка. Берете, змочуєте в фарбі і зафарбовуєте шапочку грибочка. Шапочка у грибочка коричневого кольору. Ось так, як це роблю я, стараючись, не виходячи за пунктири, щоб грибочок ваш був красивий. Ось так. Одну шляпку намалювали, шапочку, і переходите до іншої. Ось так. Зафарбували. Потім переходимо, ось у нас іще один овоч є для приготування нашого супу. Змочуєте пензлик в коричневому кольорі.
І зафарбовуєте ось так по колу. Ведете пензликом ось так. Все зафарбували і серединку. Виконали це завдання. Наступне наше завдання, ось воно поряд. Тут знаходяться різноманітні фрукти для приготування компоту. Це і яблучко, це і смородина, і вишня, і клубничка, звичайно. Отже, берете фарбу, пензлик змочуєте в фарбі і зафарбовуєте так само клубничку, зафарбовуєте. Ось так фарбою. Пензлик дуже в фарбі не змочуйте в водичці, щоб ваше зображення не потекло, бо вийде робота не зовсім гарна. Потім вишеньки з одної сторони і з іншої, з одної і з іншої. Ось такі дві вишеньки. Далі ви виконаєте, зафарбуєте смородину, ось вона знизу, і яблучко. Можливо, ще захочете домалювати своїх фруктів. Ось тут можна буде домалювати чи то клубничку, чи то грушку, чи то яблучко. Домалюєте вже самостійно. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у виконанні робіт. Чекаю на ваші фото. Всім гарного дня. До побачення!